Вітаю, це «Акценти». Сьогодні наш гість – голова Тернопільської обласної державної адміністрації Степан Барна. Вітаю вас.
Доброго дня, вітаю.
Нарешті, знаємо, стартувала реконструкція обласного перинатального центру «Мати і дитина». Скільки туди вкладено грошей, за скільки плануємо завершити, що зробити?
Ну, по-перше, нам треба згадати, що було там, щоб люди чітко розуміли, за що ми взялися, і про складність проблеми, яку ми маємо насправді. По-перше, перинатальний центр матері і дитини, він базується сьогодні на базі першого пологового будинку в місті Тернополі. Відповідно, ситуація, яка склалася в 2013 році, коли просто приміщення, в якому народжувалося сотні дітей в рік, просто було знищене за кілька місяців, кинуте на призволяще, джакузі там для породіль вирвані, плитки зірвані, і в результаті таке приміщення просто було унікальне, закинуте. І саме тому ми поставили собі за мету якраз в цьому році відновити реконструкцію цього пологового будинку. Більше того, суми надзвичайно великі по проектно-кошторисній документації, яка була запропонована, більше 70 мільйонів гривень. Я категорично не сприйняв цієї позиції. Більше того, я наполіг на тому, щоб проєктанти відпрацювали питання суттєвого здешевлення ремонтних робіт, тому що це вже цинічно заробляти в тій ситуації, коли ні грошей нема, ні можливостей нема. Але одночасно ми зійшлися на позиції можливості здійснення поетапної реконструкції перинатального центру матері і дитини. Це можливо за рахунок коштів фонду капітальних вкладів і завдяки спільній позиції депутатів Верховної Ради з головою обласної державної адміністрації в цьому питанні. Ми починаємо реконструкцію сьогодні. Це дасть можливість до кінця року завершити повністю реконструкцію перинатального центру матері і дитини в частині пологового відділення. Тобто ті ліжкомісця, які знаходилися по 7, по 8 в одній палаті, будуть суттєво розміщені. Друга позиція – це дасть можливість нам розмістити в цьому приміщенні обладнання, технічне обладнання вартістю більше як 1,5 мільйона євро, яке вже є придбане більше як 2 роки тому, але до сьогодні не встановлене, тому що немає приміщення обладнаного.
Його не було де розмістити, так?
І ми також будемо його розміщати. Тобто ми вийдемо на такий формат, що до кінця року ми будемо мати повноцінне приміщення. Для мене це принципове питання, тому практично кожен день починається в мене з перинатального центру матері дитини, а закінчується, наприклад, університетською лікарнею, де ми здійснюємо реконструкцію діагностичного відділення. Тим не менше, багато є інших проблем. Це проблема того, що Величезні цифри просто були розікрані. І з цього приводу зараз ведуться слідчі дії з боку правоохоронних дій органів. Ми маємо ситуацію, коли близько на 2 мільйони гривень є нестиковка по позиції по процентах, процентовці, а по актах виконаних робіт і тих роботах, фактично, котрі є насправді виконані в приміщенні перинатального центру матері дитини. В ближчому часі будуть притягнуті до відповідальності ті люди, котрі до цього мали відношення. Сьогодні паралельно здійснюється вивчення і експертиза даного об'єкту на предмет зловживання службовим становищем посадових осіб органів державної влади. Я сподіваюся, що в ближчому часі ми отримаємо відповідь, винні будуть притягнуті до відповідальності, а перинатальний центр матері дитини запрацює.
З нового року вже зможемо відвідати.
Ми думаємо, однозначно до кінця року ми завершимо реконструкцію пологового відділення, тобто всіх чотирьох поверхів, включно з підвалом.
Угу. 14 жовтня у Тернополі стартує набір до нової поліції. Кого будемо приймати туди у лави нової міліції? Які критерії відбору?
Ну, по-перше, ми маємо говорити цілісно, що держава, котра перебуває в умовах війни, перша наша перемога – це боротьба з корупцією, друга – це реалізація реформ. Реформи в Україні зараз надзвичайно важливі. В першу чергу це виклик по відношенню до нас і вимога світової спільноти. Ніхто не хоче вкладати кошти в країну, яка самоконсервувалася, яка збюрократизувалася і не ставить собі за мету щось змінити. Саме тому на першому етапі ми реалізували територіальну реформу в Тернопільській області. Мені приємно відзначити, що в Тернопільській області більше як 35 громад виявили бажання сформувати свої об'єднання, причому всьому добровільно, і лише 26, так сталося в силу тих обставин, що Тернопільська обласна рада не давала цієї можливості зробити їм, пішли на вибори 25 жовтня.
Добровільно.
Але цей процес не зупиняється. Ми вже маємо певну перспективу. Ми вже маємо заяви відповідні Кабінету міністрів. Зокрема, віце-прем'єр-міністр Зубко заявив, що на розвиток територіальних громад ми отримаємо щонайменше 1,5 мільярда гривень. І я вже сприймаю цю позицію, що з 159 громад 26 громад, котрі отримують ресурс. Це буде унікальний ресурс, який буде складати щонайменше 15-20 мільйонів гривень на кожну громаду тільки з державного бюджету. Я не кажу вже про технічну допомогу з Європейського Союзу, яка складає 90 мільйонів євро, 40 мільйонів з боку Сполучених Штатів Америки. Але ця реформа, перший етап, має змінити підхід до органів місцевого самоврядування, дати можливість передати ширші повноваження органам місцевого самоврядування. Ми почали реформи з Тернополя.
де ми почали ремонтувати дороги, де ми дали можливості ремонтувати будинки, під'їзди, фонтани. Це ми маємо зробити у всій області. Для цього є передумови, і якщо ми реалізуємо цей етап, другий етап реформи територіальної, ми отримаємо не гірші умови для розвитку громад, ніж місто Тернопіль. Насправді, другим етапом, це, на мою думку, якраз є етап проведення реформи правоохоронної системи. І, знаєте, коли ми в цій ситуації стикаємося, то стикаємося, по-перше, з ситуацією, коли міліція не завжди добросовісно виконує поставлені завдання. І тому ми маємо сьогодні провести повноцінну реформу, яка дасть можливість привести правоохоронні органи молодих, фахових людей, котрі будуть мати бажання працювати і не будуть наділені вірусом корупції.
Ну, з іншого боку, підняти віру людей у правоохоронні органи.
І однозначно повернути віру в людей до правоохоронних органів. Ті приклади роботи поліції, котрі вже мають місце в світі, і в Європі, і в Україні вже в багатьох містах, є свідченням того, що ми це можемо зробити. Тому мені приємно буде відзначити, що завтрашнього дня ми приступаємо до другого етапу реформи правоохоронної системи в Україні і в Тернопільській області. Це створення нової української поліції у Тернопільській області. І ми поставили собі за мету відібрати, починаючи з завтрашнього дня, перших 200 людей, котрі будуть служити в патрульній службі і котрі будуть захищати спокій і закон на території Тернопільської області. Однозначно хочу сказати, що для нас принципове питання, що цей відбір має бути прикладом публічності, демократичності і неможливості впливу на цей фактор відбору людей, котрі будуть працювати в правоохоронних органах з боку корупції, з боку інших негативних явищ, котрі мають місце, в принципі, в українській політиці. Тому ми гарантуємо, що цей процес буде прозорим. І я закликаю, користуючись нагодою, усіх громадян, жителів Тернопільської області, віком від 21 до 35 років, котрі виявляють бажання служити українській міліції, зголошуватися поліції, зголошуватися, брати участь в конкурсі.
Поліції.
Конкурс буде достатньо жорстким, але тим не менше, кожен, хто в кінцевому результаті буде відібраний, він буде мати серйозну перспективу росту, серйозну перспективу професійного зростання. Хочу відзначити, що завтра буде на процесі представлення відбору поліції Ека Згуладзе. Згуладзе – це заступник міністра внутрішніх справ, людина, котра мала унікальний досвід роботи і реформування правоохоронної системи в Грузії. І нам буде приємно поділитися цим досвідом з нашими громадянами, жителями Тернопільської області. І ми будемо працювати в напрямку якомога публічнішого процесу відбору кандидатур у правоохоронні органи Тернопільської області.
Дуже символічно, що набір у нову поліцію співпадає з іншим святом, яке ми будемо відзначати в нашій країні вперше – День захисника України.
Так, це, до речі, не тільки це символічно. Мені сьогодні довелося відвідати безпосередньо інтернат, ліцей у місті Коропці, це Монастириського району, де ліцеїсти, військові ліцеїсти мали можливість приймати присягу військового ліцеїста. І відрадно сказати, що сьогодні нам навчається більше як 300 молодих ліцеїстів. І хочу зазначити, що навіть в умовах, що на території України ведеться війна на сході нашої держави, відбір, чи вірніше, кількість бажаючих не зменшилась. І це позитивна тенденція. Більше того, в цьому році ми відкрили ще один військовий ліцей в Збаражі. Ми маємо два військові ліцеї в Тернопільській області. І принагідно, мені також приємно відзначити, що в Тернополі ми відновили 44-ту артилерійську бригаду. Якраз річницю 9 вересня ми відзначали. А це 3,5 тисячі військовослужбовців. Найважливіше, що тут ще також ми маємо конкурс, і ми будемо працювати в напрямку відбору майже 1300 контрактників, військовослужбовців, котрі хочуть служити за контрактом у нашій Тернопільській 44-й бригаді. Принагідно також запрошую всіх бажаючих, хто хотів би продовжити службу в Збройних силах України. Є така можливість, є вакансії, і ми готові надати, створити належні умови. І в нас сьогодні якраз в день відзначення Дня захисника вітчизни ми маємо задуматися над питанням і вирішення інфраструктурних питань. Ми сьогодні починаємо здійснювати реконструкцію військових містечок в Кременці, Чорткові, Теребовлі, Борщові. Для нас надзвичайно важливо сьогодні питання розміщення і забезпечення перебування на території Тернопільської області тих військових формувань, котрі знищувалися багато років, а сьогодні ми повинні їх відновлювати роботу на території Тернопільської області. І це для нас питання надзвичайно важливе, і це дасть серйозну перспективу для наших молодих хлопців, і, зокрема, тих, котрі сьогодні приймали присягу в Коропецькому військовому ліцеї.
Говорячи про 44-ту артилерійську частину, відновлення її не зупинилося на досягнутому. Її потрібно і далі відновлювати, тому що будуть повертатися люди.
Та не просто не зупинилося, воно набирає тільки обертів. Даю зрозуміти, що з 3,5 тисяч військовослужбовців, котрі служать сьогодні в 44-й артилерійській бригаді, майже 2700 сьогодні виконує військовий обов'язок в зоні проведення антитерористичної операції. Можливості по розміщенню В місті Тернополі 44-ї артилерійської бригади, коли зараз на даному моменті дають можливість розмістити лише 700 осіб.
Коли вони повернуться на демобілізацію?
Тобто 2700 людей десь треба розмістити. І відповідно ми собі поставили сьогодні, і в мене з цього приводу відбуваються регулярні розмови з міністром оборони, відновлення, поставили собі за мету відновлення військових частин. І йдеться не тільки, я кажу ще раз, про Тернопіль, йдеться про Кременець, Теребовлю, Чортків, Борщів і Бережани. Ми сьогодні навіть розглядаємо варіант розміщення військових частин на базі спецустанов, котрі є закинутими і законсервованими, які можуть бути використані під розміщення військових формувань, зокрема таких як колонія, колишня колонія у місті Бережанах. Але тим не менше там достатньо можливостей для того, щоб розмістити якраз спецпідрозділ або підрозділ, один з підрозділів 44-ї бригади. І в цьому напрямку ми будемо продовжувати і надалі працювати.
Перед ефіром ви ще говорили, що побували у Коропці також у палаці графа Бадені, який потребує також реконструкції. Що планується у цьому напрямку?
Так, в нас в минулому році виникли проблеми з тим, що, знову ж таки, через те, що багато хто не додивився, або, вірніше, не хотів побачити, що коли починається затікати через шпарину, то згодом падає цілий дах. Так і сталося з палацом Бадені. Це унікальна споруда 17 століття, пам'ятка архітектури. З державного бюджету ми вже виділили 1 мільйон гривень на реконструкцію цього палацу. Ми сподіваємося, що цей палац стане не просто спробою десь реконструкції пам'ятки архітектури, а це буде десь елементом інвестиційної привабливості нашого краю. І тим більше ми собі ставимо за мету не просто відновлювати інфраструктуру Тернопільщини, палацову, замкову, а в нас 34 фортифікаційні споруди на території Тернопільської області, а одночасно розвивати стратегічний напрямок розвитку Тернопіля як туризм. І палац Бадені якраз добре інтегрується в цю систему. Я сподіваюся, що спільними зусиллями нам вдасться це зробити.
Угу. Буквально кілька секунд. Коли плануєте розпочати реконструкцію його?
Тільки відбудеться сесія обласної ради, і одразу після сесії ми почнемо реконструкцію. Кошти вже передбачені, вони підписані, є вже на розгляді обласної ради. Ми чекаємо засідання обласної ради і сподіваємося, що ці рішення вони будуть потребувати не просто уваги з боку громадськості, а й відповідного ставлення з боку органів місцевого самоврядування.
Я вам дуже дякую за розмову. Нагадую, сьогодні нашим гостем був Степан Барна, голова Тернопільської обласної державної адміністрації. Це були акценти. До зустрічі.